Усім величезний привіт на хвилях Ух радіо. Час трошечки такої легкості, гумору, життєвих історій і ваших посмішок, на які точно очікує наша ведуча Каріна. Каріна, вітаю тебе в ефірі Ух радіо. Знаю, що ти підібрала класні історії. З них більше сміялася чи десь там сплакнула, скажи чесно.
Все-таки більше сміялась.
Отож, тернопільські тредси в прямому ефірі для вас, і ми зараз дізнаємося, про що пишуть у відомій соцмережі.
Усіх вітаю, і ми зразу починаємо. Бідні сім'ї. Дружина працює. Сім'ї середнього достатку. Дружина не працює. Багаті сім'ї. Дружина відкриває вже п'ятий бізнес, бо попередні були збитковими, а чоловік називає це її шляхом до самореалізації. Як тобі таке, Люда?
Я, чесно, очікувала зовсім інше, але все ж таки, жінки, вони інколи бувають мінливі, але насправді українські жінки, вони суперсильні. А особливо, якщо вони ще об'єднуються, то їхні бажання створювати щось нове дуже швидко може змінюватися. Так, підприємицям Тернополя величезний привіт.
Підлітки зараз курять вейп, айкоси і не бояться батьків. Я в 16 років, яка була впевнена, що флюорографія покаже, що я спробувала один раз покурити.
<laughs> Клас! Неочікувано. Так. Про ті страхи в юності це завжди прикольно згадувати і ділитися своїми однолітками.
Я скажу усім по секрету, флюорографія з першого разу нічого не покаже.
<laughs> Так, але не треба зловживати. Ми за здоровий спосіб життя.
Пішла купити магній B6, до речі, про здоровий спосіб життя, для кращої роботи нервової системи, сну та пам'яті. Купила кросівки по знижці, білизну по акції, туш та помаду, 2 пачки кави. Магній, на жаль, забула.
<laughs> Я знаю точно, що шопінг, він позитивно впливає на нашу нервову систему. І, можливо, після цих всіх покупок магній B6 і справді їй не потрібен.
Далі коротко про веселе дитинство. Весь день ганяєш на вулиці, спека, залітаєш додому, щоб випити водички стаканчик, набираєш повний рот, а то виявився самогон, і день одразу ставав ще веселішим.
Так, я, до речі, пам'ятаю такі історії ще з дитинства, коли там десь приїжджаєш в село на праздник, і такі столи накриті, багато всіляких страв, напоїв і так далі.
Тоді можна було спробувати все.
Та, і власне, діти ж теж прибігли, дивляться, що з біленьке водичка, напевно, якась. От такі могли випити теж ненароком смішні історії.
В однієї моєї подруги була така, не в мене, звичайно, однієї моєї подруги була така ситуація.
Так, що ще далі? Отут, бачиш, прикольно, коли в треці згадують якісь такі історії, або навіть якщо пишуть смішні ситуація, а в тебе виринають з досвіду кумедні історії.
Не в мене.
І можна продовжити.
Нагадаю, в подруги, не в мене. Далі останній так само про наших неймовірно класних жінок. Жінка в салоні. Я б хотіла купити у вас автомобіль. Модель? Ні, я бухгалтер. А за комплімент дякую.
<laughs> Клас, клас. Ну, що ж, я вам бажаю, щоб компліментів сьогодні було у вас вдосталь. Класних історій по життю теж, якими би захотілося ділитися в відомій соцмережі. І просто навіть коли тобі приходить потім нагадування через рік, 2, 5, 10, все одно викликати в тебе усмішку і якусь теплоту на серці.
А ви згадуйте свої історії і пишіть нам на тредси Ух радіо. І так само будете в прямому ефірі.
Дякую тобі, Каріна. Ну що ж, ми обов'язково повернемося до вас з хорошим настроєм і з класною музикою на 101,1 FM.